Вітаю вас, мої розумнички! Сьогодні я допоможу вам ознайомитися з темою додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Таку тему ми вже з вами вивчали в п'ятому класі, але тоді ми працювали зі звичайними дробами. А тепер таке саме завдання буде виникати, але при роботі з раціональними дробами. Давайте згадаємо правила. Для того, щоб додати дробі дві п'ятнадцятих плюс сім п'ятнадцятих, ми залишали знаменник тим самим, а працювали тільки з чисельником. Отримали дріб дев'ять п'ятнадцятих. І дуже уважно треба прослідкувати, чи можна даний дріб скоротити. Так, числа дев'ять та п'ятнадцять діляться на три, тому ми можемо скоротити на це число і отримаємо дріб три п'ятих. І так, для того, щоб додати дроби з однаковими знаменниками, знаменник залишаємо без змін, а працюємо тільки з чисельниками. Нагадаю, що зараз ми працюємо з раціональними дробами, тому тут обов'язково треба згадати про допустимі значення змінної. Пам'ятаєте, що знаменник в цьому разі не може дорівнювати нулю. Розглянемо приклади. В першому прикладі перше, на що звертаємо увагу, знаменники однакові. Залишаємо знаменник один, працюємо з чисельниками. А мінус п'ять плюс п'ять а плюс два. Тепер нам треба звести подібні доданки в чисельнику. А плюс п'ять а – шість а, мінус п'ять плюс два – мінус три. Далі йде самий небезпечний приклад для скорочення дробів. Дуже хочеться спокусливо скоротити шість а та три а. Нагадаю, скорочуються тільки множники. Якщо у вас присутнє додавання або віднімання, там ці вирази скорочуються тільки сума на суму або різниця на різницю. Тому згадуємо про способи розкладання на множники. В чисельнику можемо винести три за дужки. В дужках залишиться два а мінус один.
В знаменнику три а. І от тепер ми можемо скоротити множники три та три. В чисельнику залишиться два а мінус один, в знаменнику а. Діти, ще раз уважно нагадаю, що сума скорочується тільки з такою самою сумою, різниця з такою самою різницею. Елементи суми і різниці ми не скорочуємо. Дивимося на наступний приклад. Знов-таки звертаємо увагу, що знаменники однакові. Залишаємо тільки один. А от тепер знову є небезпечне місце для помилки. Це мінус, який стоїть перед дробом. Я нагадаю, що мінус, який стоїть перед дробом, відноситься або до чисельника, або до знаменника. Так як у нас знаменник залишився без змін, мінус подіє на чисельник. Тобто всі знаки чисельника зміняться на протилежні. І так, а плюс Б мінус А плюс два Б. Зводимо подібні доданки. У нас є тут сума протилежних змінних. Б плюс два Б – це буде у нас три Б в знаменнику шість. Знову звертаємо увагу, що дріб можна скоротити на три. В чисельнику один, в знаменнику два і залишиться вираз b других. Третій приклад. Знов-таки звертаємо увагу на те, що знаменники однакові, залишаємо тільки один. Працюємо з чисельником. А квадрат мінус десять а плюс двадцять п'ять. Зверніть увагу, що чисельник даного дробу – це формула скороченого множення. Звертайте увагу на перший компонент, звертаєте увагу на останній компонент і звертаєте увагу на знак перед подвоєним добутком. І так, ми згорнули даний виріз, вираз у квадрат різниці. В знаменнику можна винести за дужки спільний множник. В дужках залишиться а мінус п'ять. Ще раз нагадаю, коли ми скорочуємо, менший степінь перекреслюємо повністю, у більшого тільки показник. І так, В чисельнику залишилося а мінус п'ять, в знаменнику а. Нагадаю, ні в якому разі ви не можете скоротити а, тому що в чисельнику йде різниця а мінус п'ять, її можна скоротити тільки на різницю а мінус п'ять. Мені б хотілося загострити вашу увагу на останньому прикладі. Знову звертаємо увагу на знаменники, але тепер вони у нас не однакові, але вони протилежні. Нагадаю, для того, щоб вирази стали однаковими, а не протилежними, нам треба перед одним з них поставити знак мінус. Подивіться, будь ласка, якщо був, був вираз а мінус b, де а було додатнє, b від'ємне, був вираз b мінус а, де b було додатнє, а а від'ємне. Якщо перед цим виразом, перед другим ми поставимо знак мінус і розкриємо дужки, отримаємо вираз мінус b плюс а, який має такі самі знаки, як і перший вираз. Тобто ми тоді отримаємо однакові вирази. І так, для того, щоб доданки помінялися місцями, нам треба перед цим виразом поставити знак мінус. Я вам рекомендую ставити знак мінус перед другим дробом, тому що перед першим частіше за все його гублять. У нас був знак плюс, ми ставимо знак мінус. І ще раз уважно, це впливає на різницю, яка стояла в знаменнику. Тепер знаменники у нас однакові. Ми працюємо з чисельниками. Ні в якому разі, хоч це і спокусливо, неможливо скоротити m чисельнику, m знаменнику або n, тому що тут у нас присутні різниці. Різниця скорочується повністю на таку саму різницю. Але ми можемо чисельник розкласти на множники. Винесемо двійку. M мінус n в чисельнику і в знаменнику m мінус n. А от тепер у нас є два, дві однакові різниці. Ми можемо скоротити, і в результаті у нас залишиться тільки два. Мені б хотілося звернути вашу увагу на приклад два.
Подивіться, будь ласка, знову у нас зустрічаються протилежні знаменники. Для того, щоб вони стали однаковими, перед дробом треба поставити знак мінус. І так, перший дріб переписуємо без змін. Перед другим дробом, де у нас знаменник протилежний, стояв знак мінус. Якщо ми додамо ще один мінус, буде плюс. І ми отримаємо вираз у знаменнику m квадрат мінус чотири. Використовуємо правила додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Знаменник залишаємо один. Працюємо з чисельниками. Зводимо подібні доданки в чисельнику. Отримали дріб, який ми можемо скоротити. В чисельнику ми використовуємо, використовуємо спосіб винесення за дужки спільного множника, а в знаменнику формулу різниця квадратів. Якщо ми скоротимо різниці, у нас у відповіді залишиться в чисельнику три, в знаменнику m плюс два. Якщо ви звернете увагу на перший приклад, я б ще раз вам нагадала про те, що тут є два місця, які можуть викликати помилки. Це мінус перед дробами. Я нагадаю, що цей мінус впливає на знаки у чисельнику. Тому будьте, будь ласка, уважні. Дякую за увагу. Успіхів у навчанні!